Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Шестеро поранених людей залишаються в медзакладах під наглядом лікарів. Це чотири чоловіки та двоє жінок, які постраждали внаслідок атаки російських безпілотників на Запоріжжя 7 липня. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості, загалом поранених 20. Нагадаємо, вчора близько 10-ї ранку росіяни масово атакували Запоріжжя дронами. Було щонайменше 6 прильотів. Найбільше постраждали Олександрівський, Шевченківський і Комунарський райони.
Пошкоджено понад 30 житлових будинків, гуртожитки, комунальні та освітні об'єкти. Електро- і водопостачання вже відновлено. Газу досі немає у семи будинках. Це 30 абонентів.
На місцях продовжують працювати понад 200 фахівців, серед них 30 працівників КП «Запоріжремсервіс». Вони продовжують закривати вікна та ремонтувати дахи. Паралельно триває прибирання. За інформацією КП «ЕЛУАШ» вже вивезли понад 6,5 тонн сміття.
Відпрацювали у багатоквартирних приватних будинках, також у нежитлових приміщеннях. Загалом це 13 адрес. Для встановлення тимчасового захисту у пошкоджені віконні отвори було використано майже 130 листів ОСБ. Сьогодні роботи тривають.
Екологи фіксують і масштабне забруднення території Олександрівського району 1750 квадратних метрів, засмічено уламками будівель та іншого сміття. Фахівці Держекоінспекції Південного округу фіксують порушення, матеріали передадуть до правоохоронних органів. З самого ранку ліквідувати наслідки прильотів розпочали і в університеті «Запорізька політехніка». Навчальний заклад серйозно постраждав від російської атаки. Є пряме влучання в третій корпус у гуртожитках номер 4 і 5, а також в четвертому корпусі університету. Вибито вікна та пошкоджено частину внутрішніх конструкцій. В момент російської атаки на території вишу перебувало чимало людей, але вони встигли спуститися в укриття, тож, на щастя, ніхто не постраждав. Як ліквідовують наслідки прильоту, бачила Олександра Кольба.
Таку картину побачили студенти та викладачі Запорізької політехніки, коли вийшли з укриття після відбою тривоги. Горів дах четвертого корпусу університету. Загальна площа пожежі перевищила 600 квадратних метрів. Гасили її рятувальники понад 5 годин. Софія Степаненко в момент вибухів була на території університету, але під час тривоги спустилась в бомбосховище.
Вийшли, побачили, хотіли допомогти, але поки що ДСНСники не дозволяли допомагати, тому що агресор постійно намагався ще раз здійснити обстріли, і ми навіть не могли потушити наш корпус. Вчора кинули клич нашим студентам про те, що потрібна допомога нашому університету, і наразі у нас дуже багато студентів допомагають розгрібати наслідки військової агресії.
Тож студенти та співробітники Запорізької політехніки разом з комунальниками з самого ранку працюють на руїнах, прибирають скло з вікон та уламки, які залишилися після атаки дронів.
У мене почалась відпустка, але російські загарбники зламали всі плани. Вчора був атакований мій рідний університет. І сьогодні, як і всі мої колеги, ми тут прибираємо і будемо потім ремонтувати. Вчора мене не було, але дуже багато моїх колег було, адже йде приймальна комісія. І тут були не лише колеги, тут були діти, майбутні абітурієнти.
За словами завідувача кафедри програмних засобів Сергія Суботіна, кілька лабораторій вигоріли вщент, але більшість приміщень потребує лише прибирання. Майно та обладнання майже не постраждали.
Декілька лабораторій кількох кафедр були ушкоджені. Ну, після того був зайнятий пожежею дах. І, на жаль, ця пожежа поширилася. Зараз весь корпус прибирають від наслідків. У нас в цей день були лише декілька лаборантів, і вони встигли при оголошенні тривоги спуститися в бомбосховище. Тому, на щастя, в нас люди не постраждали взагалі.
Також пошкоджень зазнали й гуртожитки номер 4 та номер 5. Там вибиті вікна та двері, зіпсоване й обладнання, яке забезпечує теплопостачання в душових кімнатах. У гуртожитках проживають студенти з сім'ями та внутрішньо переміщені особи. На щастя, ніхто не постраждав.
Дві наші дев'ятоповерхівки, там проживає багато внутрішньопереміщених осіб з сім'ями. Наші студенти, які проживали раніше, там, можливо, десь в місті Енергодар, Мелітополь, сьогодні навчаються в Запорізькій політехніці і постійно проживають в цих гуртожитках. Будемо лише ліквідовувати наслідки влучань і відновлювати наші гуртожитки.
Попри ворожі обстріли, кажуть у Запорізькій політехніці, університет продовжуватиме роботу, адже нині саме там триває вступна кампанія. Олександра Кольба, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Трьох жителів Донеччини вбили росіяни за минулу добу, двох в Олексієво-Дружківці і одного в Новотроїцькому, ще 10 поранені. На цьому відео постраждалих людей після ворожої атаки по Костянтинівці рятують парамедики. Поліцейські евакуювали жінку до медичного закладу та вивезли тіло загиблого з-під вогню.
Давай, давай, Сань, делай на ходу, ничего страшного. Бабушка в машиночку, быстро.
Продовжувалися атаки і на Нікопольщину. Агресор застосовував FPV-дрони та артилерію. Під ударом були Нікополь, Марганецька, Мирівська та Покровські громади. Поранений 37-річний чоловік, його госпіталізували, стан середньої тяжкості.
Продовжує агресор бити безпілотниками і по Синельниківщині, Межівській, Великомихайлівській та Маломихайлівській громадах. За вечір там сталося кілька пожеж, пошкоджені приватні будинки, авто.
Внаслідок масованої атаки шахедів на Миколаїв в трьох районах міста пошкоджено житлові будинки, автомобілі та об'єкти цивільної інфраструктури. 31-річна жінка з вибуховою травмою та тілесними ушкодженнями середньої тяжкості госпіталізована до лікарні.
Уночі 8 липня ворог атакував БПЛА Веснянську громаду, внаслідок чого в селі Надбузьке поранено 51-річного чоловіка. На ранок стан постраждалого стабільно важкий.
Чи вдасться встановити підйомник для ветерана? Ми вже розповідали історію Юрія Улітенка, який після поранення на війні прикутий до ліжка. Аби він міг бодай іноді виходити на вулицю, йому потрібен спеціальний підйомник. Обладнання погодилися встановити благодійники, але частина сусідів була проти. Аби вирішити ситуацію, мешканці багатоповерхівки на бульварі Будівельників 10 зібралися на загальні збори. Чи вдалося дійти порозуміння? Дивіться далі.
У нас перше питання наших загальних зборів – це волонтери захотіли зробити окремий вихід для побратима нашого, який живе в першому під'їзді, він втратив здоров'я.
На бульварі Будівельників 10 тривають збори щодо встановлення підйомника для ветерана російсько-української війни Юрія Улітенка. На зустріч прийшли мешканці будинку, районна адміністрація, ветерани і благодійники, щоб знайти спільне рішення.
Хочу попросити вас погодитись і допомогти цьому військовому, який віддав здоров'я за нас. Вони ж на фронті віддають за нас життя і здоров'я. А тут якісь перепони, розумієте?
Підйомник планують встановити в окремій кімнаті, в якій додатково зроблять ремонт.
Там ще є окрема кімната, де ми видавали гуманітарку. Через цю кімнату, там є вікно, можна врізати вікно двері і через ці двері, щоб вони вивозили воєнного на двір.
Деякі мешканці хвилюються, що до їхнього під'їзду буде ще один вхід. Кажуть, погодяться, якщо буде дозвіл на роботи від департаменту архітектури та містобудування. Районна адміністрація взяла це питання на себе.
Районна адміністрація зустрічалася з архітектором Хортицького району. Було спілкування. На даний час порозуміння є. Ті виконавці робіт, які планували, технічно готували ці роботи, вони надають інформацію, фахівці дивляться. Зважаючи на те, що такі роботи вже не вперше проводяться в місті Запоріжжі, розуміння щодо надання дозволу є.
Деякі мешканці хочуть, аби у кімнаті, через яку обладнають вихід до підйомника, повернули назад батарею. Її зрізали через необхідність, адже саме там будуть робити двері для виїзду.
Документы и батарею поставить назад.
Тільки в другу сторону.
Ця батарея, якій 40 років, вона взагалі не дає тепла. Ми за нього платимо в тій кімнаті, а вона тепла не дає. Це обратка на батарею. Що вона дасть вам?
Нагадаємо, 53-річний Юрій Улітенко – ветеран війни, має інвалідність першої групи та повністю прикутий до ліжка. Попри те, що родина живе на першому поверсі, винести Юрія на прогулянку самостійно дружина не може. Щоб він міг хоч іноді бувати на вулиці, вона звернулася по допомогу до Рубікону волі. Там погодилися встановити підйомник, але деякі мешканці виступили проти цього.
Прохання віднести з розумінням, зрозуміти, що у вас живе ветеран, зрозуміти, що це може знадобитися, як я казав з самого початку, вам може знадобитися цей підйомник, не тільки ветерану. Безбар'єрність стосується кожного взагалі. Тому, будь ласка, давайте якось один одного чути.
Безбар'єрність – це про кожного з нас. І ми повинні стати на місце тої людини, якої це необхідно, тому що завтра знову ж ми прийдемо допомагати вам, незалежно це військові чи цивільні. І або ми всі разом щось робимо, або, вибачте, ну тоді України не буде.
Ми прийшли до цього, щоб проголосувати за встановлення цього автоматичного підйомника. Прошу. Давайте тепер проголосуємо, хто проти, і побачимо. Може, хтось є проти?
За що ж тут голосувати?
Никого против. Проти немає. Рішення буде прийнято.
Принаймні під час проведення зборів та голосування жодного проти не було. Тож нині чекають дозвіл від департаменту архітектури на проведення робіт. Аліна Мельничук, Єгор Батуренко, телеканал МТМ.
Будемо з хлібом. Щойно припинилися дощі, аграрії Запорізької області поновили роботи на полях. Збирають ранні зернові та технічні культури, озиму та ярову пшеницю, жито, ріпак, ячмінь, овес, гірчицю. Наразі техніка працює у всіх громадах, крім Малотокмачанської та Оріхівської. Загалом необхідно обробити понад 150 тисяч гектарів. Нинішній врожай буде дещо гіршим, ніж торік, прогнозують аграрії. Пояснюють екстремальним дефіцитом вологи восени, взимку та весняними заморозками. Натомість якість збіжжя обіцяє бути кращою за торішню і продовольчим зерном запоріжці будуть забезпечені.
Прогнози щодо валового збору зернових є дещо суперечливими. В деяких господарствах очікується зниження врожаю зернових порівняно з 2024 роком, особливо через весняні заморозки. Прогнози можуть змінюватися залежно від погодних умов, ситуації на фронті та інших факторів. Попри це, потреба продовольчого зерна буде забезпечена в повному обсязі.
Щодо ціни на хліб, то на неї впливає багато чинників. Це і логістика, і вартість пального та електроенергії, і розмір державних дотацій. А от висока ціна на фрукти та ягоди на міських ринках обумовлена тими ж весняними заморозками, повідомили в обласному департаменті агропромислового розвитку.
Я можу сказати про черешню. Так? Чому у нас дорога черешня? Тому що під час заморозків у нас постраждала от саме вишня черешня дуже сильно. Є підприємство, якщо не помиляюсь, ФГ «Родючість», воно знаходиться на активних бойових діях, там здебільшого займається багаторічними насадженнями. І я з ним спілкувалася, на що він каже, що в нього врожай черешні <clears throat> в цьому році знищено на 100%, що ніколи такого не було.
Більше інформації знаходьте в нашому Telegram-каналі, а також пропонуйте власні новини через Telegram-чат-бот. А на цьому в мене все. До зустрічі на телеканалі МТМ.